Товариський матч «Динамо» з Ворсклою відвідали демобілізовані бійці легендарної дев'яносто п'ятої окремої аеромобільної бригади. Нині захисники вітчизни зараховані в стратегічний запас військової частини і завдяки футболові повертаються в мирне життя. сорокасемирічний Ігор Погребинський має за плечима рік війни з російсько-терористичною навалою. Воював за Україну, за Київ, за родину, за київське «Динамо». Серед пережитого на буремному Донбасі пан Ігор розповідає про те, як був поранений при штурмі Лисичанська. Зі словами вдячності згадує свого полковника Забродського.
Ну, «Динамо Київ» – це моя команда, бо я киянин. Ну, власне, ну, рік, рік не був тут на «Динамо» стадіоні. Своєрідна реабілітація дуже сильна. Дуже сильна, бо ті емоції, які отримуєш тут на футболі, то вони перебувають. Розумієш, що життя не, не скінчається, не закінчується, воно продовжується. І хотілося б, щоб воно продовжилося без війни. Хотілося б, щоб війна вже підходила до свого кінця. Я розумію, що це не буде сьогодні-завтра, але дивлячись на футбол, ну, вселяє, це, це позитив такий, який отримуєш. Це саме, оце майже, оце той адреналін, якого хотілося б було, щоб побільше. Не того військового адреналіну, а тут на футболі.
Герой війни Погребинський каже, що за рік відсутності помітив, як «Динамо» істотно додало. Такий прогрес йому нагадав уславлений тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятий рік, коли київська команда на чолі з Валерієм Лобановським здобула Кубок Кубків і Суперкубок УЄФА. На сьогодні пан Ігор радіє успіхові «Динамо» у протистоянні з Евертоном, а ще відзначає динамівську молодь, яка йому дуже сподобалась, принаймні по першому тайму.
Бачу, що росте нове покоління. Є, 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 є надія, є надія, є молоді хлопці, які хочуть і вміють грати наразі на цьому етапі.
По завершенню матчу учасники АТО із вдячністю за військову доблесть отримали в подарунок футболки, в яких динамівці провели зустрічі з Ворсклою. Почесні гості стадіону на Грушевського три були усміхнені і щасливі та пообіцяли свою підтримку у якості відданих уболівальників «Динамо» і в подальшому.